Я старший лейтенант Ігор Рокіцький, інструктор вишколу капітанів. Ми продовжуємо наш блок відео про військове лідерство. Сьогодні поговоримо про взаємодію в підрозділі. Постійна взаємодія, навіть попри конфлікти, які іноді виникають, сприяє утворенню та зміцненню соціальних зв'язків у підрозділі. Взаємодія з людиною – найкращий спосіб отримувати інформацію про неї. Також взаємодія всередині військових підрозділів критично важлива для забезпечення їхньої ефективності та успішного виконання завдання, для безпеки та підтримки морального духу військовослужбовців. Лідер має заохочувати підлеглих налагоджувати взаємодію між собою, створювати ситуації та умови, щоб усі могли взаємодіяти один з одним. Потрібно уникати практики залучення до завдань тільки бійців, які добре знають один одного, бо це призводить до формування декількох фракцій в колективі та зменшує злагодженість. Кожен має отримати досвід виконання завдань, чергувань, навчання з тим, кого не знає або з ким мало спілкується. Військовослужбовці, розуміючи, що можуть розраховувати один на одного, відчувають впевненість та мотивацію, що важливо для збереження бойового духу та психологічної стійкості. І так, що ж допоможе посилити взаємодію? Наприклад, проведення тренувальних занять у змішаних групах, де бійці з різних підрозділів працюють разом для вирішення завдання. Або ж організація навчань, де команди формують з бійців різних взводів, щоб кожен мав змогу співпрацювати з новими колегами. Також це дозволяє більш досвідченим військовослужбовцям передавати свої знання та навички менш досвідченим, що сприятиме загальному підвищенню кваліфікації та ефективності військового підрозділу. Чим більше бійці підрозділу знають один одного та мають досвід взаємодії з кожним, тим більш згуртованим стає цей підрозділ. Зростання згуртованості в підрозділі формує у бійців переконання, що разом вони стають більш значущими. Також критично важливим є адаптація до змін у бойовій обстановці. Ситуація дуже швидко змінюється, а хороша взаємодія допомагає підрозділу швидко адаптуватися до нових умов, змінювати загальну тактику дій підрозділу та ухвалювати рішення на основі актуальної інформації. І так, що ж робити командиру підрозділу для покращення взаємодії? Найпростіше, але це дуже важливо, знати, як звати бійців, чим вони цікавляться, що їх хвилює, їхні історії, очікування та досягнення. Постійно поповнюйте свої знання про підлеглих. Дізнатися більше про своїх бійців можна під час регулярних неформальних зустрічей з підрозділом, під час яких кожен зможе розповісти про себе, свої захоплення та проблеми. Проводьте більше часу з особовим складом. Наступне, що потрібно робити командиру, це залучати особовий склад до спільних дій, проводити вільний час разом. Це може бути організація спільних спортивних тренувань. Такі тренування допоможуть бійцям відчути себе частиною єдиної команди та сприяти можливості для неформального спілкування. Демонструйте впевненість у своєму підрозділі і довіру до нього.
Делегуйте важливі завдання, довіряйте підпорядкованим командирам, як офіцерам, так і сержантам, бути дотичними до планування. Надавайте їм можливість як ухвалювати рішення на власний розсуд, так і нести відповідальність за ці рішення. Регулярно проводьте аналіз проведених дій. Обговорюйте успішні та проблемні моменти для подальшого вдосконалення вашого підрозділу. Ви можете стати справжнім лідером для свого підрозділу. Залишайте в коментарях пропозиції щодо покращення взаємодії в підрозділі. Дякуємо вам за увагу!